Це новини за хвилину. Вітаю. З села Долинки евакуювали родину з дітьми. Поліція закликає людей виїжджати з населених пунктів поблизу фронту. Тільки за минулу добу ворог обстріляв 12 сіл і містечок нашої області. Тим часом громади області підтримують ЗСУ, передали допомоги на 15 мільйонів гривень. Це дрони, тепловізори, автомобілі і не тільки. На ворога чекає багато сюрпризів. До новин міста: на даху правобережного відділу первинної допомоги встановили сонячні панелі. Вони можуть генерувати до 300 кВт за годину. Це майже повністю покриє потреби закладу. Також у Хортицькому районі перевіряють стихійні ринки. Усіх, хто незаконно торгує та залишає після себе сміття, будуть штрафувати. Запоріжелектротранс здійснює дитячі мрії. Дев'ятирічний Степан, який вивчав про трамваї та тролейбуси за кордоном і навіть бував в депо українських міст, тепер на екскурсії у Запоріжжі. Його враження дивіться у вечірніх випусках «На часі».